Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо, як вимкнути автоматичне розподілення лідів в CRM для забудовника G+. Автоматичне розподілення лідів – найпопулярніша практика, проте є і інші підходи до процесів лід-менеджменту. Наприклад, коли всі ліди мають складуватись на першому етапі, наприклад, не прийнято в роботу, і менеджери вручну з такого етапу забирають ліди. Сьогодні я продемонструю, як налаштувати даний процес. В першу чергу давайте поглянемо, що коли ми маємо певну лід-форму на сайті, ми можемо згенерувати лід в CRM-системі. Базово ліди розподіляються згідно правил, заданих в центрі реклами для оголошень, кампаній, лід-форм, API каналів. До прикладу, зараз, коли ми заповнимо дані тестові, вкажемо також відповідно тестовий e-mail і відповідно будь-які тестові дані. Натиснемо «Замовити», ми будемо бачити, що в CRM-систему поступив лід Роман. Давайте відкриємо картку такого ліда. Відповідно, ми бачимо, що картка даного ліда індикує нам, що менеджер Артур автоматично призначений за даним лідом, за даною заявкою. І таке призначення означає, що Артур далі з вирви лідів, давайте переглянемо це на вирві лідів, має прийняти ліда в роботу і адмініструвати його далі. Система самостійно, згідно налаштованих черг і правил центру реклами, розподіляє подальший процес лід-менеджменту і так далі. Відповідно ж, коли ми вимикаємо автоматичне розподілення лідів, це означає, що ліди не мають автоматично призначеного відповідального. Вони приходять на етап не прийнятий в роботу, і далі, згідно такого бізнес-процесу, очікується, що менеджер самостійно обере для себе лід і візьме його в роботу з першого етапу не прийнятий в роботу. Такий механізм, відповідно, також має місце бути, і давайте ми його протестуємо, продемонструю, як це налаштувати. Відповідно, для того, щоб це налаштувати, необхідно в першу чергу перейти в центр реклами і натиснути на шестерню. Коли ми на неї натискаємо, необхідно вимкнути автоматичний розподіл. Коли ми його вимкнули, це означає, що ліди, які поступають в CRM-систему, більше не будуть автоматично розподілятись серед менеджерів. Тобто в полі «Відповідальний менеджер» і в полі «Обробка запиту» не буде заповнено жодного менеджера, і відповідно менеджер також не отримує нотифікації про те, що саме на нього поступив лід. Проте він може отримати загальну інформацію, що в компанію поступив лід. Що ж, давайте розглянемо тепер, як це працює в практиці даного процесу.
Ми оновили сторінку і заповнюємо нові тестові дані. При тому ми вже в центрі реклами попередньо вимкнули автоматичний розподіл. Натискаємо «Замовити». Бачимо, що в CRM-систему знову поступив лід, але вже у даного ліда немає відповідального менеджера і, відповідно, немає обробок. Коли ми повернемось на вирву лідів, на воронку лідів, бачимо, що на першому етапі також, відповідно, знаходиться лід Максим. І у даного ліда Максима, відповідно, немає відповідального менеджера. Як тільки будь-хто з менеджерів прийме даного ліда в роботу, наприклад, на наступний етап, то система призначить такого в обробку запиту. Це допомагає вам налаштувати бізнес-процеси так, як вони, згідно архітектури логіки вашої роботи, встановлені у вашій компанії. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо потрібно, використовуйте дану опцію вимкнення маршрутизації призначення автоматичним способом відповідальних за лідів, або ж продовжуйте перегляд відеоінструкцій, щоб дізнатись, яким чином налаштувати автоматизовану логіку маршрутизації та розподілення лідів. Підпишіться на канал G+COM.UA, щоб бути в тренді та знати, які IT-новинки та технологічні можливості сьогодні доступні в будівельному девелопменті. До зустрічі в наступній відеоінструкції.